Вітаємо наших захисниць і захисників зі святом. Бажаю вам, щоб біля вас завжди був ваш ангел-охоронець. Дякуємо вам за вашу відвагу, за вашу безстрашність. Легкої вам служби і мирного неба. Слава Україні!
Ми вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам мужності, сили волі, сили в руках та віри в себе. А все інше буде з вами. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю щастя, міцного здоров'я, менше ворожих снарядів та швидкої перемоги.
6 грудня відзначається День Збройних сил України. В цей день ми згадуємо наших захисниць та захисників, які обороняють нашу державу, не дають їй зламатися, а народу здатися. Отож дякую вам велике за вашу хоробрість, за вашу відданість. І надіюсь, ви разом з родиною будете за одним столом та говорити про нашу перемогу. Дякую.
День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій.
Впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів. Слава Україні!
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!